Чергова сесія Української міської ради восьмого скликання відбулась у четвер, дев'ятого лютого. З актуальних питань – будівництво укриттів на території громади, бюджетні питання, питання комунальної, соціальної сфери, благоустрою та землеустрою. У ході розгляду бюджетних питань затверджено звіт про виконання бюджету за дві тисячі двадцять другий рік, затверджено обсяг вільного залишку бюджетних коштів станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року.
Пропонується затвердити обсяг вільного залишку по загальному фонду в сумі сто чотири мільйона п'ятсот сорок дев'ять тисяч і вісім тисяч гривень і по спеціальному фонду сорок один мільйон сто сімдесят шість тисяч шістсот тисяч гривень.
Затверджено порядок відрахування у дві тисячі двадцять третьому році комунальними унітарними підприємствами громади до бюджету громади частини прибутку у розмірі п'ять відсотків. Далі депутати затвердили програму підтримки добровольчого формування тероборони української громади та програму матеріально-технічного забезпечення військових частин на дві тисячі двадцять третій рік.
Це перед Збройними силами зобов'язання е, всіх е, нормальних громадян України надавати допомогу Збройним силам. Е, Українською міською е, радою було закуплено е, обладнання. Значить, це і квадрокоптери з тепловізорами, дуже якісні, це остання версія е, компанії ді джей ай. Е, Це і, е, і акумулятори, генератори, ну, дуже багато чого було закуплено. І зараз будемо відправляти туди. Ну, хотілося б, щоб люди бачили, що українська громада е, приймає суттєву участь, повірте, дуже суттєву участь. Ми перераховуємо кошти, ми даємо матеріально-технічну якусь допомогу Збройним силам, е, щоб і наші мешканці бачили те, що Українська міська рада опікається Збройними силами.
У ході сесії внесено зміни до програми будівництва, реконструкції, капітального ремонту об'єктів комунальної власності та об'єктів інфраструктури на дві тисячі двадцять другий – двадцять четвертий роки. У розрізі програми передбачається придбання та встановлення модульних укриттів з виготовленням проектно-кошторисної документації на території громади загальною сумою сорок п'ять мільйонів гривень. Мова йде про кошти міського бюджету.
На профільних депутатських комісіях піднімалося це питання, багато хто задавав, як же будуть виглядати ці модульні укриття, тому підготували ну, такі короткі фотографії, як, як воно виглядає, і коли питання стосувалося, звідки взялася сума сорок п'ять мільйонів, вона була попередньо прорахована кошторисником з врахуванням вентиляції, дренажів, геологічних робіт, топографії, складання цих модулів і так далі. Окрім того, ми маємо комерційну пропозицію від людини, яка розробила патент на дані винаходи. Да. Це, це проект. Це перед собою ви бачите проект. Це проект не нашої громади, тому що ми проект тільки будемо замовляти, якщо ви підтримуєте дане питання.
Отак от вони приблизно виглядають. Компанія, з якою ми зараз маємо комунікацію, Hobbit House, вони вже мають багато напрацювань в Полтавській області, Львівській області та Запорізькій області. Якщо можна, відкрий, будь ласка, патент. Так, є сертифікат відповідності даних конструкцій, окрім того, є технічні характеристики, що відбувається, якщо там падає ракета, якщо є там звукова атака і так далі. Тобто випробування.
Радіологічна.
Да, воно проходило всі випробування, протоколи є, патенти на ці е, модулі також є.
Для того, щоб ми зрозуміли, що це саме і як воно виглядає, у нас є домовленість із е, виробником е, цих укриттів. Е, виробник безкоштовно на місто передасть один модуль такий. Е, ми його хотіли би встановити, от зараз з вами ще і погодимось. Е, хотілося б його встановити отут, де стоїть поліцейська е, палатка обігріву. Е, бо дійсно є питання, і начальник е, районного управління поліції звертався, каже, у нас є, каже, ситуація не е, врегульована. Коли повітряна тривога, а у нас приходить хтось обогріватись, то у нас просто палатка. Ми рядом поставимо це укриття, яке нам безкоштовно передадуть. Воно буде як при в'їзді, люди будуть бачити, що це таке, і ви зможете побачити, яке воно саме є.
Затверджено період проведення звітів депутатів Української міської ради про свою роботу перед виборцями за попередній рік до тридцятого червня кожного поточного року. Також прийнято внесення змін до програми розвитку благоустрою по Українській міській територіальній громаді. Програма була оптимізована і дофінансована в необхідних розділах. Прийнято рішення про списання та передачу багатоквартирних будинків міста Українка в управління підприємству з обслуговування житла у кількості сорок три будинки. У ході розгляду питань у сфері земельних відносин прийнято рішення про затвердження містобудівної документації «Детальний план території». Також у ході сесії депутати підтримали рішення про перейменування назви вулиць на території населених пунктів Української громади. Відповідно до рішення, перейменуванню підлягають три вулиці села Жуківці, дванадцять вулиць села Трипілля, по одній вулиці села Халеп'я та села Щербанівка. Ознайомитись із переліком назв вулиць можна на офіційному сайті громади. Деякі з питань у сфері земельних відносин не набрали достатньої кількості голосів або ж були перенесені задля детальнішого розгляду на комісії. Проекти рішень крайньої сесії опубліковані на офіційному сайті громади у розділі «Документи». Також наголошуємо, що жителі громади можуть долучатися до обговорення актуальних тем і новин у розділі «Думка громади» на сайті українська громада крапка гов крапка ю а. Запрошуємо до конструктивного діалогу.